Доброго дня! З вами компанія «Ультра Меблі» і ми в гостях у наших покупців маємо сьогодні чудову нагоду демонструвати вам цю модель. Якщо ви наш підписник, раніше ви могли бачити вже цей диван, але в іншій модифікації. В новій комбінації П-подібний презентуємо вам сьогодні. Довжина його 3 метри 57 сантиметрів, ось ця частина 2 метри, ця частина 2 метри 11 сантиметрів, а зліва 170. Трансформується в спальне місце, має комфортне наповнення, а також регулюються підголівнички в зручне положення. Тип розкладки «Дельфін». Максимально швидко та просто ми трансформуємо велике спальне місце. Всією родиною буде комфортно переглядати улюблені передачі та фільми, бо в нас там знаходиться телевізор, а також в наповненні тут латексований пінополіуретан високої щільності. У цієї моделі каркас виготовлений з натурального дерева, а також в короткій частині є ніша для зберігання речей і регулюються підлокітнички в зручне положення. У цієї моделі є різні модифікації, ми можемо її замовляти кутовим диваном, подовженим кутовим диваном, прямим, навіть крісла додатково. І все це обирати тканину та в потрібному кольорі. А ще вам хочу розповісти про журнальний столик в цікавому дизайні, виробник Польща, європейська якість. Тут у нас загартоване скло і в нас вони є в продажу в різних розмірах. Є консолі, подовжені в різних формах, є круглі, квадратні та прямокутні, як ви бачите зараз на цьому відео. Каркас таких столиків може бути срібний або золото на ваш смак. Традиційно, якщо вам сподобалась ця модель, запрошуємо вас до нас в Директ, ми вас проконсультуємо, допоможемо з вибором меблів, а також прорахуємо доставку до вас додому.